Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звати Юра Горбунов, і сьогодні я прочитаю вам казочку про братів Райдугонів і про те, якими уважними треба бути до своїх слів, адже іноді сказане збувається. Казочка ця добра і повчальна. Кличте всіх до екранів, ми починаємо. Райдугони і маленький злодюжка. Казка Антона Сіяніки, ілюстрації Маргарити Гаврилової. В одній далекій-далекій галактиці сяє чудова і радісна зірка Ра. Навколо неї обертається сила-силенна планет, великих і маленьких. Одну з них називають Дра-Дра. Живуть на ній різні дракони, і серед них сім райдужних драконів-райдугонів. Червоний – найсильніший, помаранчевий – відомий ласун, жовтий – такий легковажний, що аж літає за вітром, зелений – обожнює музику і квіти, а блакитний – мистецтво. Синій – розумний і спостережливий, а фіолетовий – постійно на зв'язку з космосом. Щоранку брати вилітають зі свого замку і будують райдужний міст. По ньому люди, які потрапили на Дра-Дра у вісні, можуть повернутися додому, на землю. Розумниця і відмінниця Міла не вперше опинилася на Дра-Дра. Але цього разу в замку райдугонів було невесело. У бідолахи Блакитного зникла скульптура, над якою він пихтів цілий тиждень. Та найгірше було навіть не це, а те, що на Дра-Дра з'явився злодій. Без паніки! Я негайно починаю розслідування, рішуче заявив Синій. А я допомагатиму, зраділа дівчинка. Знаєте, скільки я детективів прочитала? Синій із Мілою ретельно обстежили місце злочину, але нічого, крім іскристих пушинок, не знайшли. Це поставило сищиків у глухий кут.
Адже ні в кого на планеті Дра-Дра такого хутра не було. Тоді Міла спробувала пригадати, що в таких випадках роблять справжні детективи, і сказала: треба опитати потерпілого. Це виведе нас на слід. Детективи поквапилися до Блакитного, що саме проходив сміхотерапію у замку Жовтого, і попросили його розповісти про таємниче зникнення. Я саме працював над скульптурою, почав Райдугон, і ніяк не міг придумати верхівку. Усе віддав би за ідею. Так я тоді і сказав. Потім пішов розвіятись, повертаюся, а скульптури нема. Ти сказав, що віддав би все? Перепитав брата синій. Ага, кивнув Блакитний. І невдовзі ідея в мене таки з'явилася. Тоді у мене є план. Синій вирішив провести науково-пастковий експеримент. Він запросив до свого замку братів і попросив їх сховатися. Райдугонів, звісно, здивувало таке прохання. Та чого не зробиш заради брата? Міла теж сховалася. А сам господар замку безсило плюхнувся в гамак і промовив. Фух, усе віддав би за годинку міцного сну. Спостережливий Райдугон заплющив усі свої очі і удавано захропів. Минула хвилина, друга. В кімнаті нічого не відбулося. Нетерплячий жовтий уже зібрався покинути схованку, як раптом до всевидячого ока через всю кімнату потягнувся довжелезний хвіст, іскристий і пухнастий, точнісінько, як пушинки, знайдені на місці злочину. Хвіст уже обвив чарівний кристал, як тут його схопила міцна рука червоного райдугона. «Від мене не втечеш, злодюго!» – заревів велетень. Та несподівано хвіст з усієї сили смикнув дракона і потягнув його по підлозі. Зелений ледве встиг схопити брата. Синій та блакитний вчепилися в зеленого, але хвіст продовжував метляти їх по кімнаті. Помаранчевий та фіолетовий стрибнули навперейми та лиш зіштовхнулися лобами. І тільки всі гуртом райдугони змогли приборкати хвоста. Та як же здивувалися брати, коли побачили, кому цей хвіст належав. То був маленький, симпатичний звірок, зовсім розгублений і наляканий. Райдугони стали сваритися на нього. Ну і їх можна зрозуміти. Крадіїв мало хто любить, навіть на інших планетах.
Але Міла несподівано закрила малого собою і твердо заявила: «Ану, припиніть зараз же! Як вам не соромно? Не можна називати його злодієм, поки провина не доведена». Вона має рацію, погодився з Мілою синій. Треба вислухати його. Слухати злодія? Обурився червоний. Я не злодій, нарешті обізвався прибулець. Я колекціонер. Мене звуть Еллектрік. Але ж ти береш речі без дозволу, дорікнула пухнастику Міла. Нічого не без дозволу. Ніяк не міг зрозуміти своєї провини Еллектрік. Він же сам сказав, що готовий віддати усе. Райдугони задумались. З одного боку, їм хотілося покарати злодія, а з іншого – кожен має право на помилку. «Ідея!» – раптом вигукнув Блакитний. «Хочеш до мене на перевиховання, малий?» Пухнастик подивився на розгніваного червоного і кивнув. Еллектрік поселився в замку Блакитного. Райдугон вчив малого всього, що знав сам, а той допомагав йому творити. Завдяки силі і вправності Ела робота над новим мостом просувалася швидко і наближалася до завершення. Блакитний якраз чекав пухнастика з останньою статуєю, але того все не було. Райдугон пішов по нього і застиг від розчарування. Еллектрік знову зник, а разом з ним і статуя. Аж тут гу-гу! Із неба на землю гупнулася зникла скульптура. Блакитний підвів очі вгору і побачив літаючу тарілку. А у ній величезні роботи заштовхували в скляну клітку малого злодюжку. То були слуги злісного чайника, правителя Мастери, що вже давненько ганявся за Електріком. Блакитний рвонув уперед. «Негайно відпустіть малюка!» – крикнув він. «Цей поганець завинив нашому володарю», – проскреготів один із роботів. «Він владний робити з ним, що захоче». Ел скоїв поганий вчинок, але він не поганець. Блакитний спробував визволити малюка, та металевий здоровань відкинув його вбік однією лівою. Пухнастик уже втратив будь-яку надію на порятунок, як раптом вдалині показалися інші райдугони. Брати своїх у біді не кидають. Побачивши драконячу зграю, що неслася прямо на них, слуги злісного чайника злякалися, покинули все і дали драла.
Більше їх на Дра-Дра не бачили. Роботи й гадки не мали, що райдугони всі як один прийдуть на поміч дрібному злодію. Але на довіру заслуговує кожен. Якщо хтось учинив погано, це не означає, що поганий він сам. Судити можна лише вчинки. Запам'ятайте це, друзі. А зараз нам час прощатися. Читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС і будьте здорові!